Добрий день, це дев'яносто дев'ятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема розміщення flex-елементів у ряд чи колонку. Зараз ми з вами почнемо вивчати просту- просунуті речі для роботи з флексним, флексними елементами. Для початку давайте розглянемо спеціальну властивість Flex Direction, яка регулює те, як вишиковуються наші блоки. За замовчуванням вона має значення row, тому елементи шикуються в ряд. Давайте подивимося, які ще є значення цієї властивості. Значення row reverse. Значення row reverse угу, також дозволяє шикувати блоки в ряд, притискаючи їх до правого краю. При цьому відбуди- відбувається переворот по- порядку, перший блок буде найправішим. Е, Давайте це перевіримо в цілому. Я скопіюю H T M L код, вставлю в наш редактор. І так само поступлю з C S S кодом. Копіювати, вставити. М. Як ми бачимо, воно в таку колонку. Але щось тут не то. Ой. Save і save. Ось такий результат. Значення column. Значення column відбу- вибудовує елементи в колонку. Ось, як ми бачимо такий результат. Значення column reverse. Задамо тепер значення column reverse. У цьому випадку колонка буде перевер- перевернута, елементи будуть притиснуті донизу, при цьому перший елемент буде найнижчим. Так, column reverse. Save. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Е, практичні завдання. Е, Повторіть сторінку за цим зразком. Окей. Так, п'ять колонок там. Тому я ще додам трішечки. чотири і п'ять. М, Flex Direction. Ну, чи row. Але. Але... ч- Окей, коротше. Ну, по дефолту просто такий, тому. Е, далі. Завдання два. Тут column. І сто, мабуть, зроблю чотириста. Ширину чотириста. Хай буде такий квадрат. Окей. Е, навіть далі повтори сторінку з цим зразком. Тут у нас row reverse.
Так. І завдання чотири тут column reverse. Шикарно. На цьому урок наш завершено. Дякую за увагу.